Вітаємо всіх підписників, а також глядачів нашого каналу. Від вас потужний файник, або незламна вподобайка, або партнерський лайк. Від нас новий огляд цікавої монети. Підписка на канал також вітається. В одному із минулих відео я говорив про те, що інвестував частину своїх коштів у долари США у вигляді монет. Йшлося про частину колекції, яку я викупив на одному з аукціонів у приватного колекціонера. Серед них було кілька монет з 70-х років минулого століття номіналом 1 долар. Ця монета має назву Долар Ейзенхауер. Цю назву вона отримала завдяки зображенню на аверсі монети портрета Дуайта Ейзенгауера. Дуайт Ейзенхауер, 34-й президент США. Брав участь у Першій та Другій світових війнах. Під час президентства вдало придушував червонопиких комуняк, зробив багато доброго для всього вільного світу. Через зображення місячного ландшафту на реверсі монети ця монета також має назву Місячний долар – Moon Dollar. Монета карбувалася на монетних дворах Денвера, Філадельфії та Сан-Франциско. Якщо на монеті немає позначки монетного двора, то це монетний двір Філадельфії. Якщо літера D, то це монетний двір Денвера. Якщо позначка літера S, то це монетний двір Сан-Франциско. Маса монети 22,68 грамів. Діаметр монети 38,1 мм. Гурт монети рубчастий. Метал монети серцевина 100% мідь. Зовнішній шар 75% мідь і 25% нікель. Другий тип монети необіговий, який карбувався спеціально для нумізматів у Сан-Франциско. Як я й вже й казав, на аверсі монети він має позначку літеру S.
Ці монети важили 24,59 грама. Метал цієї монети 40% срібло, 60% мідно-нікель. Форма монети коло, співвідношення аверс-реверс монетне 180 градусів. Аверс монети. Портрет Дуайта Ейзенхауера. Гравер Френк Гаспара. Трохи нижче підборіддя цього портрету напис «In God We Trust». Зверху напис півколом по краю Liberty. Знизу рік випуску. Реверс монети. Зображення на фоні місячного ґрунту білоголового орлану з оливковою гілкою у лапах. 13 зірок півколом. У небі силует землі. Напис E Pluribus Unum. По краю зверху півколом напис United States of America. Знизу напис One Dollar. Гравер Френк Гаспарро. Монета долар Ейзенхауер стала першою, яка мала вартість в 1 долар з часів останнього випуску цього номіналу у 1935 році. Також хочу додати, що у 1975-76 роках карбувався ювілейний випуск цієї монети на честь 20-річчя США зі зміненим дизайном реверса. Ось про цю монету ми поговоримо в одному з наступних оглядів на нашому каналі. Що стосується монетних дворів, то карбування Філадельфії та Денвер не являються якимись інвестиційними монетами, вони обігові та вартість їх не дуже велика. Що стосується, наприклад, чому я інвестував ці долари, я вже казав, що я викупив дуже багато монет у одного з колекціонерів на одному з аукціонів, і вони вийшли мені дуже приємну вартість. Тому я вважаю, що це дуже вигідна інвестиція. Що стосується колекціонування, то ці монети у дуже доброму стані будуть чудовим поповненням вашої колекції.
Також я хочу нагадати, що подібні монети та подібні предмети краще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Allegro.pl, eBay та Віоліті в описі під відео. Дякую за увагу. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре!